Стосовно професійної, ми як підрахували, скільки це потрібно коштів, щоб була професійна команда і вона щось значила. Це від 10 до 50 мільйонів доларів у рік. У нас такого олігарха немає. Всіх майбутніх олігархів я особисто перепитав, у них немає сили і інтересу до цього. Може, як ми разом з вами певними зусиллями добудуємо чи відремонтуємо стадіон, хоча б яку там західну чи східну, я вже західну трибуну там на 4900 місць в наступному році. Ось, то проявиться такий інтерес. От. Але ми вже роботу певну в цьому плані зробили. Зая Авдиш, при моїй повазі до нього, в нього є велике бажання. І все. А у мене немає чим фінансово йому це бажання реалізувати. Зая Авдиш каже, що давайте ми купимо футболістів. А я йому кажу, ну я розумію, що в Шахтар вибігають на поле хлопці чорненькі. Ну тільки шахти ж вийшли, не встигли помитися. Ну в Житомирі такого то немає, я ж їх візьму. Були в Коростишеві та й загубили, поки я прийшов додому. У шахту. Це так жартома всерйоз, але нам потрібен футбол, як це така гра масова і всенародна, що він розвивався в кожному конкретному дворі, хоча і ці питання ми будемо. Записуйте мені в мінус, ми тут серйозно не справилися з цією проблемою, яка соромить нас, що область єдина, яка не має професійної футбольної команди. Ми будемо реалізувати.